Чемпіонат Івано-Франківської області з футболу фахівці називають одним з найсильніших в Україні. Місцеві футбольні баталії проводяться у першій та другій лігах. Ну а ще за медалі змагаються юнацькі команди. В нашому репортажі мова піде про футбольний клуб «Колос» із села Братківці Тисменицького району. Останні успіхи цієї команди пов'язані насамперед з новим підходом в організації футбольної справи в Братківцях. На сьогодні футбольний клуб «Колос» – це доросла та юнацька команда, яка змагається в другій лізі обласного чемпіонату, дитячі групи підготовки, ветеранська дружина.
Бо я є житель і патріот цього села. І я е, люблю це село і віддав би всю душу для цього села. Зато я хочу, щоб в цьому селі футбол розвивався, розвивалася інфраструктура, щоб наші діти були одні з кращих в Україні. Щоб не тільки Оксана Яковишин грала за збірну України, а щоб грали ще наші діти. Як футбол, так не тільки футбол, а всі види спорту, щоб були, щоб показували. Це для цього будемо робити, яке маємо дуже велике бажання маємо зробити ще на тій стороні площадку для <clears throat> штучним покриттям, щоб можна більше проводити тренувальний час, щоб діти мали де проводити. І в них тоді буде менше лишатись думок на дурні справи, а буде більше, як ну, буде більше на стадіоні, буде цього. Да, ми добилися того, що це і я, і Віталій Васильович, в тому плані, що в нас є зараз команда Прикарпаття, у нас є філія ДЮСШОР Прикарпаття. І у нас у ДЮСШОР Прикарпаття у нас тренується від сорока до сорока п'яти дітей на кожному тренуванні. У нас є три групи, так що о, село не стоїть на місці, село розвивається. І ми щиро вдячні тому, що у нас в команді є нема легіонерів, так як, як і в інших командах. І ми цим дуже задоволені, що у нас, так як я вам говорив вже, що у нас кожен рік поповнюється одним-двом чоловіком, у нас з юнацького складу переходять у дорослий футбол. Так що ви могли побачити, які у нас були хлопчики, два з дев'яносто сьомого року, які на слідуючий рік ми маємо надію, що вони перейдуть на село. За такі, і за таких дітей хочеться робити, робити і робити. Воно, що це? Не хочеться, звісно, якщо не було б їхньої підтримки, їм честь хвала всім. Вони всі йдуть, вони всі допомагають, вони всі працюють. Що це, так що, якби, що це, стадіон напроти тижня два рази покосили стадіон, до турніру Красницького покосили це. Якби самому це нереально все зробити. А кажуть, що гуртом і батька легше бити.
Історія нашого братковецького футболу бере свій відлік ще з далекого тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Ми маємо тут журналіста, який веде весь хронограф і веде по кожному року, як виступала команда. Значить, злетом команда «Колос» Братківці були кінець сімдесятих, початок вісімдесятих років. Команда з цього села грала в найвищому дивізіоні нашому обласному, група А, грала приблизно п'ять-шість років в найвищому дивізіоні.
Найвище місце, яке вони займали, це було четверте місце в групі А. Тобто сюди в Братківці приїжджали команди з районних центрів: Снятин, Надвірна, Коломия. Тобто футбол Братківці бачили віддавна. З роки незалежності ситуація трошки на початку дев'яностих змінилася на аматорський футбол. Село не мало можливості десь витрачати якісь свої кошти бюджету. Не було ще таких достатніх підприємців кількості, щоб утримувати сільський футбол. Цей стадіон облаштовувала команда «Корона», тут грала Івано-Франківськ. Головним тренером тої команди був наш теж ветеран нашого футболу Петро Дмитрович Федорів. І саме десь завдяки його ініціативі відбулося встановлення самого цього футбольного поля, обгородження, засадження, засадження дерев. І десь команда грала приблизно чотири роки тут Івано-Франківськ. Потім десь ініціативна група, хотів би згадати Ігора Федоріва. У нас село все Федорів, прізвище у нас дуже багато <laughs> є, що прізвище Федорів. Значить, Ігора Федоріва, який об'єднав десь своїх знайомих, об'єднав своїх коло підприємців, і вони відродили, це десь приблизно в двохтисячному році від, відродив, в дві тисячі першому роках відродилася команда, яка вже за час своєї історії понад двадцять п'ять років виступала в обласних змаганнях, відродилася як Колос Братківці. У дві тисячі дев'ятому році десь було прийнято рішення на загальних зборах наших засновників футбольного клубу утворити громадську офіційну юридичну організацію «Футбольний клуб Колос Братківці». І з дві тисячі дев'ятого року почався новий злет команди. Команда стала чемпіоном району, завоювала суперкубок району кілька разів, завоювала кубок чемпіонів районів міст.
А ще братківецький «Колос» може похвалитися відданими вболівальниками, котрі підтримують свою улюблену команду як вдома, так і на виїзді. Палкий братківецький вболівальник завжди залишався з командою, чи то в часи гучних успіхів, чи то у скруті.
Команда тим цікава, що грає на ентузіазмі. Тут не платять гроші, а всі йдуть за футбол, за гру. А таку гру цікаво дивитися.
Відколи я пам'ятаю, відтоді наша команда грала і вигравала. Нафтовик Надвірнянський грав, Калуський Хімік грав, Долина грала.
Ну, так грали в, в групі А грали, на область в групі А грали, ще, ще за Радянського Союзу.
От. Грали на першість України, їздили у Татарбунари. От, так само. Тренував, тренером тоді був Іван Красницький. От, і дивіться, що скільки у нас який стадіон побудований вже у нас був біля церкви там старий такий, і тут наскільки вже
Славік, Ярослав Краснецький.
Так як, як і то село, якщо районний центр, є якісь там підприємство, що допомагає. У нас ніхто. Всі люди своїми силами. От цю роздівалку будували, всі приходили після роботи, хто робочий час, як мов, просто підтримують спорт нас.
Сильні сторони, що багато грає місцевих гравців з цього села, це великий плюс. А в всьому іншому команда нормальна. Добре, що місцевим дають грати. Це великий плюс.
Нині склад братківецького «Колосу» на дев'яносто відсотків укомплектований місцевими футболістами. Хлопці є патріотами свого краю і сповнені бажання перемагати зі своєю рідною командою.
Команда братківців створена в, ну, в цьому складі вже четвертий рік ми з нею працюємо. Переважно ми зробили ставку на своїх місцевих футболістів, які виросли на цій землі. Команда молода, середній вік команди двадцять два двадцять три рочки. Ну, один я старший в команді, всі решта хлопці молоді. Ми прогресуємо, ми грали два роки чемпіони району, зрозуміли, що вже треба якось рости. І другий рік пішли на область, граємо в другу лігу області. В тому чемпіонаті ми зайняли п'яте місце, в цьому чемпіонаті, ну, дай Бог, команда прогресує, ми ставимо якісь певні завдання, попасти в трійку в цьому чемпіонаті. Базу створили нам, дякувати Богу, хорошу. Братковецькі люди доброзичливі, порядні, створили такий, так, такий, такий нам спортивний комплекс, на якому тільки хочеться грати в футбол.
Ціль тільки найвище. Взяти, війти в четверку, а потім грати в пульсі за перші місця боротися. Команда складена з місцевих футболістів. Є тренер з Франківська, пара хлопців з Франківська. Думаю, що цього року ми гідно виступимо. На дуже високий рівень.
Як вам рівень взагалі цього чемпіонату?
Область високий. Грали на район, порівняно з районом набагато вищий рівень.
Братківецька футбольна земля щедра своїми талантами. Зокрема, вихованка місцевого футболу Оксана Яковишин двічі ставала чемпіонкою України в складі Чернігівської легенди. А у національній збірній України дівчина дебютувала ще в п'ятнадцять років. І ще один вихованець братківецького футболу Роман Бочкур нині є капітаном Кіровоградської зірки. Однак найславетнішим своїм земляком братківчани вважають заслуженого працівника фізичної культури і спорту України Івана Краснецького. Вправний і надійний воротар івано-франківського «Спартака» Іван Краснецький по праву належить до когорти золотого покоління прикарпатських футболістів, які на рубежі шістдесятих-сімдесятих років минулого століття принесли гучну славу місцевому футболу. Краснецький тренер також досяг чималих успіхів. Понад два десятки років присвятив вихованню юних футболістів, підготував чимало гравців для професійних клубів. Добру пам'ять залишив про себе наставник вболівальників тих міст і містечок, з колективами яких працював.
Саме під його орудою Прикарпаття у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вибороло місце у новоствореній вищій лізі чемпіонату Незалежної України. На превеликий жаль, у дві тисячі десятому році Івана Краснецького не стало. Однак пам'ять про видатного краянина не згасає. Щорічно відбувається традиційний дитячий турнір його пам'яті. А цього року у Братківцях відбулося відкриття меморіальної дошки Івану Краснецькому.
Іван, скільки я його знала, він був дуже відданий своєму селу, своїм односельчанам, дуже любив своє село, свою родину. Він ніколи не цурався, ніколи не встидався, хоча він дуже багато досяг в житті. Його односельчани дуже вболівали і гордилися ним. Вони навіть йому матеріально допомагали, коли він, він вчився в Москві. Е, я це дуже добре пам'ятаю і завжди він це цінив. Ось. Познайомились ми в сімдесятому році. Нам на весілля подарували помешкання, там, де відкривалася дошка меморіальна. І він, пам'ятаю, при-, прийшов з речами в ту хату, а, і були в його, в його пожитках книжки. Знаю, що його настільна книжка була Сухомлинського «Серце віддаю дітям», книжка «Воротар», яку він читав постійно, і також книжки провідних українських авторів. Він був великим патріотом України. Взагалі це село завжди було дуже патріотичне. Тут в ті роки сімдесяті постійно час від часу з'являвся жовто-синій прапор, то на залізничному, на залізниці, то на школі, то на церкві. І взагалі було прикута така увага тоді служби ка ге бе до цього села. І надзвичайно порядна людина був Іван. Надзвичайно. Може, він і якось був, ну, не по часу таким порядним. І так от я бачу всі, як говорять про нього, завжди порядний, порядний і чесний, і ніколи не схибив, і завжди він працював над собою, дуже працював багато.
Особливість у нього була та, що він міг розгледіти у маленькому хлопчику, у дитині вже е, десь майбутнього футболіста. Я часто з ним спілкувався на цю тему, кажу: Іван, ну як ти так от? А він каже, треба знати, це у нього було щось від, від Бога, від дару. Він був високоосвічена людина. Мало хто з футболістів у той час вчився, він, між іншим, закінчив Івано-Франківський пединститут, факультет фіз, фізмат. Фізмат. На стаціонарі він вчився. Але все-таки пізніше, кажуть, спорт, футбол Переміг, тому що він закінчив після цього Київський інститут фізичної культури і закінчив у Москві вищу школу тренерів. І десь в якомусь плані, кажуть, скільки би він не працював з командами майстрів, його все-таки тянуло до дітей, і найбільші успіхи вже він останні десь років двадцять працював з дітьми, були хороші результати, за що Іван Михайлович удостоєний звання заслужений працівник фізичної культури і спорту України.
Такий він, прикарпатський футбол, чесний, щирий, романтичний. Керівництво Братківецького колосу, футболісти та вболівальники переконані, що з натхненням та щоденною працею їм вдасться досягти всього того, що задумано.
Тут величезну роль в розбудові цієї інфраструктури відіграли підприємці місцеві. Це і президент футбольного клубу Володимир Ковалюк, і дуже велику своїх коштів вклав віце-президент Роман Татумірак, інші підприємці, самі вболівальники наші, яких немає жодна команда, напевно, в нашій області немає такої, таких вболівальників, які що кожного разу, коли приходять на стадіон, дають нам фінансову допомогу в той самий день, коли приходять. Тобто ми таким чином десь, знаєте, компенсуємо витрати на суддівство, тому що це все, що ви сьогодні бачили, це аматорський футбол, це футбол по великому рахунку сільський. Ми зберегли ще ті традиції, які йдуть ще з тих років, про які я говорив. Немає в нас таких гравців, що на якомусь посадовому окладі, на якихось преміальних великих. Так, якісь добові стараються забезпечити, але це все любительський футбол, і я думаю, що він на високому рівні у нас відбувається. І з дві тисячі дев'ятого року ми гордимося тим, що ми фактично своїми силами, самою командою, яка і грала в футбол, хлопці приходили, ну тут, коли закладався фундамент, було біля сорока хлопців, юнаків, дорослого складу. І це все збудувалося нашими майстрами сільськими безкоштовно. Тільки матеріал, і багато матеріалу ще надавали безкоштовно підприємці. Ну, десь районний рівень за нас, для нас був замалий. Команда в собі бачила більшу якусь ініціативу, бачила більший якийсь ріст. Ми проводимо зараз другий рік поспіль в першості області з футболу. Минулорічну, ми, минулорічний сезон ми завершили на четвертому місці, це, на п'ятому місці, це досить високий результат як для сільської команди. Цей рік трошки старт вдався гірший, але я думаю, що команда знайде в собі сили, Тому що ці вболівальники, цей керівний склад, який дбає про цю команду, повинен бути всі, повинні всі бути разом. Маємо, звичайно, деякі проблеми, це фінансово-матеріальна база. Хотілося б якогось такого потужного тракторця, який би це все косив, щоб, тому що воно все потребує, потребує догляду, потребує е, якогось уваги і так далі. Трохи важко стає, тому що будували, будували, а тепер за цим всім треба в належному стані доглядати. І потрібно, потрібен ще якийсь розвиток, потрібна увага е, з боку влади місцевої, районної, обласної, тому що аматорський футбол, він не може на даний час існувати без матеріальної бази.
Треба бути патріотом свого села, любити своє село, більше нічого не треба. Як гравцям грати, так і тим, хто підтримує команду. Любити своє село чи своє місто, нема різниці. Ну, в даний момент ми маємо село, його треба любити і розвивати. Як ми будемо, все, що робиться, все лишається в селі. Всі, все відходить, а все після нас лишиться. Воно, чи ця роздягалка, чи та церква в селі, чи школа, що, воно все лишиться і все буде, що нашим дітям, нашим внукам буде просто легше. Їм не треба буде щось вже вигадувати, ту роздялку будувати, їм треба буде тільки підтримувати стадіон, належно, підтримати ту роздялку і, і продовжувати грати в футбол.